Доброго ранку, малята, хлопчики і дівчата. Я Вогник. Хочу вам розповісти казку, яка називається "Вогник і друзі", а потім познайомити вас з правилами протипожежної безпеки. Сідайте зручніше і слухайте.
Жив собі в лісі маленький вогник. Він був веселий, стрибав з гілочки на гілочку, але іноді міг бути дуже небезпечним. Одного дня вогник зустрів зайчика, який грався з сірниками.
Зайчику, що ти робиш?
Спитав вогник.
Я знайшов сірники. Хочу спробувати, як вони працюють.
Відповів зайчик.
Ні-ні.
Злякався вогник.
Сірники – це не іграшка. Якщо ти їх підпалиш, я стану великим і злим і можу спалити весь ліс.
Ой,
Злякався зайчик.
я цього не знав.
Запам'ятай, зайчику,
Сказав вогник.
сірниками та запальничками можуть користуватися тільки дорослі. Не можна залишати вимкнені електроприлади без нагляду. Якщо ти побачиш дим або вогонь, клич дорослих або дзвони сто один.
Зайчик поклав сірники на полицю далеко від дитячих лапок і пообіцяв бути обережним.
Дякую, вогнику. Тепер я знаю, як поводитися безпечно.
Сказав зайчик. І з того часу вогник залишився добрим і ніколи не робив шкоди. А зараз послухайте правила протипожежної безпеки. Не запалюй свічки та бенгальські вогні без нагляду. Не грайся із сірниками та запальничками.
Обов'язково вимикай електроприлади, коли виходиш із дому. Не залишай іграшки, книжки, одяг біля увімкнених обігрівачів. Не суши речі над газовою плитою. Не можна вмикати багато електроприладів одночасно. Електромережа може згоріти. Не вмикай без дорослих чайник, праску та інші електричні прилади. Не тягни за дріт руками, обережно вийми штепсель із розетки. Не пали багать у сараях, підвалах, на горищах. Не грайся рідиною, що легко займається, бензин, газ тощо. Не розпалюй самостійно багаття. Не бери до рук петарди та інші піротехнічні засоби. Вогонь наш друг, та не завжди. Чекати можна від нього біди. Бережіть себе.
Малята, обов'язково запам'ятайте правила протипожежної безпеки. А я кажу вам до побачення, малята, до нових зустрічей!